Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми будемо їсти ось такі млинці. Млинці з шоколадною пастою Мілка. Та, вже мама перемастила вже ці зранку, бо то ще зранку та перемащувалося. Я би міг сам, але мама вже каже, та давай на махи тобі перемащу, ти перемастила зранку, ти ось така, ось такі млинці. Вже з шоколадною пастою тут ще трохи лишилося, могли, могла би всі вже всю використати цю пасту на млинці. Ну, ще тут лишилося, е, не використано ще та. Ще чуть-чуть, дуже трошечки та. Бо того, що я не знаю, чи, чи вже не захотіла, чи не стало вже млинців, ти вже не перемашувала. Та, тому такі справи у нас буде поєднання зараз. Тому поїхали, коротше, до заставки цього відео. Прореагуємо ці млинці. Та, ось ці млинці, та. Коротше, починаємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати е, млинці з, значить, з паста горіхова Мілка з фундука з додаванням какао, као, као. Давайте їсти. Так, дружні, будемо їсти з цього боку. Так, але мені треба його, їх розігріти для початку. Не знаю, тут у мене є чай. Не дуже гарячий. Зробив каву, думав, зараз вип'ємо з кавою. Нема молока. Ну що зробиш? Нема, то нема. Може самі млинці зараз їм з пастою мілкою. Не знаю, подивимося, так. Часу не так багато, пізно трохи починаю зйомку, але що маємо, то маємо, так. Треба було розігріти перед відео. Так. Ну я добавлю за цей час, поки гріється, цукор. Так. А я вам нагадую, хто хоче допомогти до нового року добити шістдесят тисяч підписників, спускаємось вниз. Ну ти що, правильно, підписуємось. Якщо хочете, так. Так, а я. Коротше, всім смачного, так. М, чай не дуже. Бо то річ у тому, що зробив м, цей чай, коли вже чайник майже тепленький був, не гарячий, тепленький. І погано заварився чай. Бо був сильно гарячий, то без чай був, вийшов чудово заварився. Так, як є, так є. Добре, окей. Все, готово. Я, напевно, засиплю. Зараз будуть супер гарячі. А, супер гарячі. А! А, супер гарячі. Ну вже. Давайте їсти млинці. Зато ця паста Мілка тече вже. Вона смачна. Там. Ай, зараза, гаряче, че, че, че. Гаряче.
Думав, телефон упаде. Так. Бачите, ви хотіли домашню їду, маємо. Млинці це є домашнє. Ну, то що паста магазинна. Тут я, я їм раз, два, п'ять млинців. П'ять млинців і все. Добре. Ну, чай такий собі. О. Ну, я подивився, як там знімає. Вам добре видно тарілку, дружні? Та вроді нормально. Нормально, добре. Все, претензій немає. Я би це ложкою їв. Да. Це на дев'ять балів, класно. Шоколад ще плюс розтаяв, коли ми його підтопили. Розігрівався він і зараз супер. Треба ножиком. Ммм, супер. Я взагалі-то сьогодні хотів один чай зняти з вами. Ну, чай, знаєте, є такий сироп, ти додаєш у кружку і вже є чай. Нічого, завтра спробуємо. Зранку. Сьогодні у нас млинці з мілкою. Так. На дев'ять. Може і десятку в кінці поставлю, не знаю. Вау, це смачно. Бо ця мілка смачна. Ну, я розігрію цей чай ще. Все-таки робив цей чай, то давайте його розігріємо. Так. Так. Я поріжу, щоб було зручніше їсти. Так. Блін, я би ще хотів. То реально смачно. Треба було холодні їсти. Ха-ха. Бо мама ще хотіла з ожинним варенням зробити, тому вона вже закрутила. І пішло, е, та, млинці ще на оце ожинне варення. А п'ять зробила з пастою Мілка. Та. Тут уже паста Мілка, не знаю. Вже самому доїдати.
Добре. Ну, зараз чай знову такий буде гарячий, як самі млинці. Напевно, так і буде. Що ж, давайте з чаєм. Так, гарячий. Ну, такий нормальний. Поїхали. Що це я наробив? Нічого доброго. <laughs> Скільки там у нас а, ще є час? О, тепер нормально. Коротше, поставлю млинці з мілкою десять балів. Можемо поставити десять балів ки- якимось всяким хіміям. Поставимо нормальній їді домашній. Млинцям, ну, мілка не домашня, але теж. десять балів, заслужено. Дуже смачно. Рекомендую. Зробите собі млинці, хто може. На пательні. Ну і можете купити пасту Мілка. Буде супер. Коротше, допиваємо чай та й все. Ну, я йду ще подивитися, чи нема ще млинців у холодильнику. Скоріше за все, немає. Ні, тут курка. Ні, дружні, немає. Ну, і так нормально поїли. Коротше, не скаржусь. Так, головне, що добре поїли. Оціночка десять балів, смачно, пробуйте. Не знаю. Це вже, напевно, на відео не буде, або якщо хочете, ще можна, напишіть, ще можна оцю маленьку частинку вже пасти використати. Цікаві коментарі, якщо знайду. Ну, якщо ви напишете, я прочитаю і може ще, ще використаємо. Хоча навряд чи тут дуже-дуже мало. Коротше, на цьому все. Е, З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Додивилися до цього моменту, напишіть так і додивився. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Всім пока. Бувайте. Поїли супер.